Осінь вже стукає у двері. Дні стають коротшими, а вечори прохолоднішими. І саме в цей час хочеться подивитися якийсь атмосферний серіал ввечері. Ця осінь обіцяє бути насиченою як гучними новими проектами, так і продовженнями улюблених історій. Я зібрала для вас топ найцікавіших прем'єр і нових сезонів, які вийдуть у вересні 2025-го. Серіали впорядковані за датою виходу. Поїхали! Газета. Міні-серіал. 10 серій. Це спін-офф американського серіалу «Офіс». Команда документалістів, яка свого часу знімала роботу офісу Дандер Міфлін у Пенсільванії, вирушає на Середній Захід. Її героями стають співробітники редакції непопулярної газети, які намагаються знайти вихід із кризи. Це мокюментарі комедія від автора американського серіалу «Офіс». Дія нового серіалу розгортатиметься у тому ж всесвіті. Це продовження серіалу, але з новими героями та в нових умовах. Іронічний погляд на медіасферу, як змінюються редакції, хто диктує новини і навіщо люди пишуть те, що пишуть. Завдання. Мінісеріал 8 серій. Кримінальна драма розповідає про Тома, агента ФБР з непростим минулим і особистою трагедією, яка не дає йому спокою. Він очолює спецгрупу в передмісті Філадельфії. Йому доручено розібратися з серією зухвалих пограбувань наркопритонів, за якими, як з'ясовується пізніше, стоїть набагато масштабніша і небезпечніша історія. Це історія про людину, яка, незважаючи на внутрішніх демонів, продовжує боротися за справедливість. Шоуранер серіалу Бред Інглсбі, який був автором одного з найгучніших хітів 2021 року драматичного серіалу «Мейр із Істтауна» з Кейт Вінслет в головній ролі. Новий серіал обіцяє бути ще більш потужним та драматичним. Головну роль виконує Марк Руффало. Убивство в одній будівлі. 5 сезон. Сюжет нового сезону традиційно розгорнеться навколо загадкової історії вбивства. Цього разу жертвою стає швейцар Лестер, а головне тріо серіалу Чарльз, Олівер і Мейбл відмовляються прийняти результати поліцейського звіту. Попри все, вони намагаються домогтися правди, навіть якщо доведеться зануритися в глибину небезпечних таємниць. В одну мить звичний для них Нью-Йорк перевертається з ніг на голову. До своїх ролей повернуться улюбленці глядачів Мартін Шорт, Стів Мартін і Селена Гомес. Це розумна, іронічна комедія з детективною складовою. Останні роки кожної осені виходить новий сезон, і я обожнюю дивитися цей серіал. Він дуже затишний, теплий та детективний. Дивитися цей серіал – це як читати Агату Крісті. І зірковий акторський склад, від якого не відірвати очей. Вони всі настільки різні, але так прекрасно доповнюють один одного, і між ними відчувається ось ця акторська хімія. Обожнюю цей серіал.
і з задоволенням подивлюся п'ятий сезон. Якщо ви його не дивилися і вам до вподоби різні атмосферні легкі детективні історії, то подивіться. Дівчина мого сина. 6 серій. Лора впевнена в собі жінка, яка досягла успіху в професії і створила, здавалося б, ідеальний світ. Турботливий чоловік, відданий син Деніел і затишок, побудований з любов'ю. Але все змінюється в той момент, коли син приводить додому дівчину на ім'я Черрі. З її появою звичний ритм руйнується. Черрі немов чужий елемент у знайомому просторі. М'яко, але впевнено вторгається в особистий простір Лари. З кожним днем накопичується відчуття дискомфорту. Деніел змінюється, стає відстороненим, уникає розмов. Лора намагається розібратися в тому, що відбувається. Але чим більше вона дізнається, тим сильніше відчуття, що все це не просто збіг. Хто така Черрі насправді і що приховує її син? Відповідь може виявитися ближчою, ніж вона думає, і набагато небезпечнішою, ніж вона готова прийняти. Судячи з опису, це має бути досить цікавий психологічний трилер. Головну роль тут виконує Робін Райт, вона ж виступила і режисеркою цього серіалу. Ви можете знати її по культовому фільму «Форест Гамп», де вона грає подружку Фореста. Думаю, цей серіал може виявитися чимось цікавим та гідним перегляду. Ранкове шоу, четвертий сезон. Судячи з усього, центральною темою нового сезону стане штучний інтелект. Після завершення злиття UBA і NBN новинна редакція стикається з новою відповідальністю, прихованими мотивами і важковловимою істиною в поляризованій Америці. У світі дипфейків, теорій змови та корпоративних махінацій кому можна довіряти і як відрізнити реальність від ілюзії? Цей серіал вже став культовим, і це приклад якісного серіалу про сучасну журналістику та її внутрішні особливості. Дженніфер Еністон, Різ Візерспун – достойний серіал, який не дивно, що був подовжений на четвертий сезон. Тож подивимось, що нам подарує цей новий сезон. Чорний кролик. Кримінал, драма, детектив, трилер. 8 серій. Коли власник популярного закладу в Нью-Йорку дозволяє своєму бунтівному братові повернутися в його життя, він відкриває двері для зростаючих небезпек, які загрожують зруйнувати все, що він побудував. Брат героя має кримінальне минуле, і його повернення породжує катастрофічні наслідки. Сам ресторан стає ареною емоційних конфліктів. Ну, по-перше, Джуд Лоу та Джейсон Бейтмен – це вже привід, щоб подивитися цей серіал. Драматургія тут зосереджена на сімейних зв'язках і межі, яку легко перейти, зробивши хоча б один невірний крок. Цей серіал обіцяє бути чимось справді цікавим та якісним.
Бункер для багатіїв. Іспанія. Кримінал, драма, трилер. 8 серій. Група мільярдерів ховаються від руйнівної глобальної кризи, переховуючись в розкішному бункері. Через екрани вони спостерігають, як світ, який вони знали, руйнується над їхніми головами. Але замкнена соціальна система руйнується через давні конфлікти, секрети і психологічний тиск. І між двома сім'ями з новою силою спалахує давня ворожнеча. Цей серіал створено авторами «Паперового будинку». Якщо ви фанат цього серіалу, як і я, то думаю, що «Бункер для багатіїв» може стати чимось свіжим та довгоочікуваним після «Паперового будинку». Пам'ятаю, після перегляду «Паперового будинку» я закохалася в іспанську мову і почала дивитися іспанські серіали. Очікуємо щось драйвове, динамічне та, звісно, з соціальними підтекстами. Lowdown. Біографія, драма, історія. 8 серій. Серіал розповідає про відважні подвиги громадянина-журналіста Лі Рейбона, самопроголошеного історика правди з Талси, чия одержимість правдою постійно втягує його в неприємності. Головну роль в цьому серіалі виконує Ітан Хоук. Насправді під великим питанням, чи вийде цей серіал в Україні, чи буде він перекладений, оскільки наразі навіть назва серіалу не перекладена. Але Ітан Гоук – це крутий актор, він знімався в багатьох культових фільмах, наприклад, «Реальність кусається» з Вайноною Райдер, «Гаттака» з Умою Турман, «Великі надії» з Гвінет Пелтроу. Йому дуже часто щастило з зірковими партнерками у фільмах. Також він знявся у багатьох непоганих фільмах жахів, таких як «Судна ніч», «Сіністер» і з останнього «Чорний телефон», де він просто геніально зіграв маніяка, який викрадає дітей. Він там настільки зловісний та страшний, що я навіть не одразу впізнала його. Тож, думаю та сподіваюся, що цей серіал покажуть в Україні. Повільні коні. 5 сезон. Команда Slough House насторожується, коли технічний геній Родді знаходить собі ефектну нову дівчину. У місті в цей час відбуваються дедалі дивніші події. І саме команді Лемба доведеться з'ясувати, як усе це пов'язано. Очільник відділу, як ніхто інший, знає, у світі шпигунства завжди діють лондонські правила. Перш за все, прикривай свою спину. Так звучить офіційний синопсис до 5-го сезону. Аналітична шпигунська драма з гострим соціальним підтекстом, де персонажі не якісь супергерої, а звичайна втомлена команда, яка займається темною стороною служби. Ну і, звісно, геніальний Гері Олдмен, який навіть у піжамі диктує свої правила.
І останній серіал в цьому списку, який я особисто дуже чекаю, «Неслухняні. Драма, детектив, трилер. 8 серій. У Тал Пайнс ніщо не є таким, як здається на перший погляд. Алекс Демпсі, поліцейський з цього невеличкого містечка, знайомиться з двома ученицями місцевої школи для важких підлітків, які хочуть з неї втекти. Розслідуючи серію незвичайних подій, Алекс починає підозрювати, що за всіма інцидентами стоїть Евелін, загадкова керівниця школи. Історії про невеличкі міста, в яких відбуваються якісь містичні, незрозумілі події, завжди приваблювали глядачів. Сюжет не здається новим, але інтригує, як і сам постер до цього серіалу. Ось ці двері посеред якогось темного, загадкового лісу, як вхід в якийсь інший простір чи реальність. Виглядає мега інтригуюче та чимось нагадує серіал «Дивні дива» чи щось таке Стівен Кінговське. Окрім того, одну з головних ролей в цьому серіалі виконує визнана актриса Тоні Колет. Тож з нетерпінням чекаємо, що з цього вийде. Якщо ви додивилися це відео аж до цього моменту, дякую вам велике за перегляд та що залишалися зі мною. Сподіваюся, що ця підбірка вам буде корисною і якийсь з цих серіалів вас зацікавив. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі, які серіали та фільми ви найбільше очікуєте цієї осені. До нових зустрічей!